Громади Вінниччини готуються до складного опалювального сезону, до відключень світла. Готують лікарні, школи, садочки. Зараз наші кореспонденти знаходяться у Шаргородській громаді і розкажуть, як там мають пережити блекаути. Вікторія, вітаю!
Вітаю! Так, ми зараз у прес-турі Шаргородської громади. Саме тут йде активна підготовка до опалювального сезону. За час повномасштабного вторгнення Україна переживає відключення світла. І у Шаргороді заздалегідь піклуються про те, аби зима була теплою для лікарень. До прикладу, міська клінічна лікарня, вона активно готується до опалювального сезону. Тут обслуговується 20 тисяч населення, тут 10 відділень, такі як хірургія, неврологія, терапія та амбулаторія. Тому є потреба у постійному підключенні світла. Ще з минулого року тут почалось забезпечення генераторами, а котельня, яка була на газу, зараз перевели на дрова. Тому у випадку відключення світла автоматично переключається на роботу генератора.
А щодо соціальної сфери?
Щодо соціальної сфери, то і школи, і садочки вже пройшла масштабна заміна котлів. Громада об'єднує місто та 31 село. І тому тут запровадили досить цікаву систему – це переїзні генератори. І у разі відключення світла їх можуть перевезти та забезпечувати світлом і школи, і садочки.
Ще у громаді була велика православна хода. Чому її присвятили?
Так, хресна хода – це всеукраїнська хресна хода, яка присвячена миру в Україні. Вона проводиться майже кожних 3 місяці, і сьогодні, саме в цей день, в одній з церков Шаргородщини проходить хресна хода. 14 станцій Шаргородщини пройдуть паломники та віряни.
Дякую. Кореспондентка Вікторія Ліварчук була з нами на зв'язку.